Голова Комітету економістів України Андрій Новак.
Що робити для того, щоб і обсяг ВВП країни ріс, і показник ВВП на душу населення зростав? Безумовно, єдине джерело – це економічний ріст, а точніше високі темпи економічного росту. Тільки так можна досягати і збільшення загального ВВП країни, і показника ВВП на душу населення. І тільки через високі темпи економічного росту ми, українці, поступово можемо отримувати той рівень життя, який принаймні не буде виштовхувати нас з країни у всі чотири сторони світу розбігатись, щоб прогодувати себе і свою сім'ю, як, на жаль, відбувається зараз у нас час. Саме через низький обсяг ВВП на душу населення дуже багато українців, те, що ми називаємо, їздять на заробітки. І, на жаль, дуже часто це закінчується постійним місцем проживання і набуття громадянства в країні заробітчанства. Тому давайте працювати над тим, щоб наші темпи росту економіки були високими. Нам потрібно не менше 7-8% росту ВВП на рік, для того, щоб ми десь років через 10-15 досягнули співмірного ВВП на душу населення хоча б з нашими найближчими західними сусідами, Польщею, Словаччиною, Румунією, щоб нам не було потреби їздити у всі кінці світу і заробляти на себе і свою родину.